Слава Україні, друзі! І сьогодні мова піде про тирамісу. Це ніби промінчик ранкового сонця, що торкається обличчя через відкрите вікно. Теплий, м'який, ледве відчутний десерт, що нагадує, найкращі миті – це ті, які неможливо пояснити словами, тільки відчути серцем. Тирамісу – один з найвідоміших десертів італійської кухні, який обожнюють у всьому світі. В перекладі з італійської назва тирамісу означає «підійми мене» або «підбадьор мене», що натякає на його стимулюючі інгредієнти – каву і какао. У світі навіть відзначають День тирамісу 21 березня. А от найбільший тирамісу у світі був зроблений в Італії в 2019 році. Його вага перевищувала 3000 кг. Завдяки деяким додаткам можна створити власну версію тирамісу, змінюючи складники, справжній десертний конструктор. Друзі, що я хочу ще додати? Не забувайте донатити воїнам ЗСУ. Будь-яка сума може допомогти нашим захисникам. Пришвидшуємо нашу перемогу.